Наталя Гребень. Сучасний погляд на лікування хронічних дистрофічних захворювань рогівки.
Шановні колеги, наша доповідь стосується лікування хронічних дистрофічних захворювань рогівки. Чому ми саме звертаємо на цю увагу? По-перше, і попередні доповіді, і всі інші доповіді кажуть на те, що відповідають всі процеси, які відбуваються і на сітківці, рогівка, і в будь-інших ділянках ока, вони пов'язані між собою. І ті ж анти-VEGF фактори, і ангіогенез, і розвиток фіброзу пов'язані і відбуваються як і на сітківці, так і на рогівці. Але ви всі знаєте чудово, що рогівка є дуже важливим функціональною структурою нашого ока, і без неї, навіть якщо все буде гаразд з сітківкою, не відбувається нічого. І саме зараз достатньо велика кількість захворювань саме рогівкового генезу пов'язані з незворотніми змінами, з тими факторами, які розвиваються, змінами в структурі рогівці, які також приводять до фіброзу, помутніння, розвитку неоваскуляризації, розвитку ангіогенезу і в подальшому приводять до втрати зору. Особливості. Що таке хронічні дистрофічні захворювання рогівки? Це така група захворювань, штучно виділені для того, які виникають зі змінами метаболізму і характеризуються порушенням обмінних процесів, а саме головне – прозорості рогівки. Супроводжуються вони із синдромом сухого ока різного ступеню, із змінами слізної плівки, підвищенням осмолярності, фіброзом і втратою прозорості тканини. Вторинні дистрофії виникають внаслідок різних станів, перебігу різних захворювань, вірусних гепатитів, бактеріальних, опікової хвороби, післятравматичних, післяопераційних втручань і багато інших. І вивчення цих особливостей, які пов'язані з захворюванням рогівки або рогівкової травми, дозволяють запобігати наслідків, які можливі внаслідок такої травми. Важливим для ока є захисні механізми рогівки. І їх декілька, але є основні, які дуже важливі для невтрати прозорості рогівки, формування і от саме в стабільність сльозової плівки, для якої зараз виділяють значну увагу, і ви знаєте, що її навіть цей шар виділяють окремий шостий шар, і його вже виділяють таким чином, що він є частиною, обов'язковою функціональною структурною частиною рогівки. Тобто без цієї сльозової плівки, без її продукції виведення немає чіткості зображення, немає чіткої гостроти зору, і крім того, це пов'язано ще відновленням структури рогівки. Тому дуже важливим є і стан придатків очного яблука, повіки, сльозні, мейбомієві залози, які зараз дуже вивчаються. Друга важлива категорія – це сльозова плівка, її біохімія, її структура, метаболізм сльозової плівки, функція, якість сльози, імунорегуляція очної поверхні, тому що при рогівкових травмах і при рогівкових пошкодженнях важлива є місцевий імунітет, який формується на відповідь антигену, стан кон'юнктиви і стан самої рогівки. До захисних механізмів зовнішнього ока для рогівки відноситься і кон'юнктива, яка дуже важлива і містить значну кількість імунних клітин. Там є і лімфатичні судини, і обмін імунними клітинами, на антигени, дренування, лімфатичні вузли. Є значна кількість клітин, які мають імунну відповідь, модулюють, пригнічують локальну імунну відповідь. Імунорегуляція очної поверхні пов'язана навіть з вродженою імунною відповіддю, а саме містить значну кількість компонентів каскаду. Це і комплементи, і білки, і масив цитокінів, інтерлейкіни, фактор некрозу, і підвищена експресія факторів росту, простагландини, нейропептиди, тобто ви бачите значну кількість імунних і біохімічних регуляторів. Властивості рогівки дуже важливі. Епітелій рогівки, який виконує трофічну функцію, здатність до швидкої регенерації цієї структури ока, паралельне розташування елементів строми, яке порушується, змінюється при травмі, при запаленні, активізація протизапальних медіаторів, механізмів, протеази, які запускають цей самий процес після руйнації формування фіброзу, погіршується здатність ділення клітин, розвиток ангіогенезу. Важлива структура – нервові закінчення рогівки, які не прикриваються, тому дуже виявляється значна симптоматика – це біль в оці. Зменшується гідратація ендотелію рогівки, тут пов'язана із оперативними, віковими захворюваннями, і рідина, яка накопичується в стромі, формує набряк. Рогівка. Її іннервація дуже важлива, вона іннервована, дуже іннервована структура і в 20 або 40 разів більше іннервована, ніж шкіра і пульпа зуба. Іннервація рогівки поділяється на декілька моментів, на 4 важливих шари. Це стромальні нерви, потім субепітеліальне нервове закінчення, суббазальне нервове закінчення і внутрішнє епітеліальне. Нервові закінчення не мають мієліну і стають такими більш тонкими при оперативному втручанні або при травмах, операціях. І порушення колагенових волокон строми, формування набряку.
Сучасна діагностика і лікування пов'язана перш за все з вивченням оцих патогенетичних ланок запального, дистрофічного ураження і сприяють зменшенню утворення патологічних наслідків. При всіх цих станах запускаються механізми запалення, звільнення протизапальних медіаторів, розвиток і ризик оголення нервових закінчень, формування язв рогівки, що потім приводить до дистрофій, до змін в структурі рогівки. Діагностика. Традиційна діагностика рогівки – це офтальмологічні звичайні традиційні методи, ви всі їх знаєте, крім візометрії, біомікроскопії, це обов'язково рефрактометрія, кератометрія, пахіметрія, біопсія, кератотопографія і OCT переднього відділу насамперед зараз. І є багато додаткових методів. Топограми, загальний профіль рогівки вивчаються, аберації рогівки, індекси різної категорії, розрив слізової плівки по кератограмі, розрив слізової плівки. Зараз є багато функціональних апаратів, які визначають стан мейбомієвої структури і розрив меніска або розрив сльозової плівки, OCT рогівки обов'язковим і ендотеліальний мікроскоп для визначення щільності ендотелія. Основними напрямками при лікуванні з хронічними дистрофічними захворюваннями рогівки це є етіологічна боротьба, всі знають, що це обов'язково антибіотики або противірусні препарати, покращення трофічних процесів, прискорення епітелізації рогівки, яке виконує дуже велика кількість кераторепарантів, підвищення місцевого імунітету. Тому зараз ми застосовуємо значну кількість препаратів, які мають метаболічну, нейропротекторну дію, крім основної своєї дії. Які принципи лікування? По-перше, це ви знаєте, протизапальна терапія. Це може бути стероїдні, нестероїдні. Препарати нестероїдні зараз дуже ретельно обговорюються в світі, тому що застосування нестероїдних препаратів для загоєння рогівки зараз гальмується і пов'язано це з моментами, які вони роблять, вони знижують протизапальні медіатори і тим самим можуть затримувати процес загоєння. Антибіотики, консерванти, без консервантів теж вирішується питання. Антисептики виходять на перший план. Якщо немає бактеріальної флори, то корисне використання антисептиків. Судинна терапія для поживлення і трофічної дії. І обов'язково Беруть до уваги стан повік, тому що треба обов'язково не підтримувати цей запальний стан. Характерним для захворювань рогівки є хронічний біль, який теж має право, біль, посттравматичний дискомфорт може бути, і застосування поруч з загальною терапією кератопротекторів або антисептиків з зволоженням, або антисептиків для повік. Які схеми? В залежності від того, яка ступінь тяжкості, легкий або середній тяжкий, то використовуються різні. Для легкого достатньо використання антисептика плюс кераторепаранту. При середній та тяжкій формі обов'язково припиняють заживляючі препарати, протизапальні препарати, кератопротектори, можна антибіотики використання, нестероїдні протизапальні я поки виділила червоним, тому що дискутується це питання. Але обов'язково застосування протизапальних, таких як дексаметазон, дексаметазон фрі, гідрокортизована мазь, знеболюючі препарати, розсмоктуючі, можливо використання і антиглаукоматозних препаратів, антиглаукомних, мідріатиків і метаболічних капель. Чому? Тому що обов'язкове визначення внутрішнього очного тиску і цилярний мідріаз теж важливий для відновлення рогівки. На сучасному етапі застосовують зараз значну кількість додаткових і дуже важливих, без яких лікування рогівки неможливо, це препарати замісної терапії. Кераторепаранти, лубриканти, нейропротектори, антиоксиданти. В комбінації з етіотропним лікуванням, з протизапальним лікуванням вони дають значний ефект разом з мідріатиками і обов'язковий контроль внутрішньоочного тиску, товщі рогівки, сльози, ОСТ переднього відділу. Важливі властивості замісної терапії. На що ми звертаємо увагу, коли призначаємо кераторепарант? Ви знаєте, вони їх дуже велика кількість, їх біля 70 видів, і можна заплутатись, але важливо знати, з чого складається кераторепарант, і таким чином ви будете знати, як вам діяти під час клінічного випадку. Гіалуронова кислота, обов'язково знати, яка і який відсоток, тому що це транспорт клітин, гіперосмолярність даного препарата, гіпо або гіпер, в залежності від цього, електроліти і важливість цих компонентів треба теж знати, що гіалуронова кислота приймає участь в диференціації, проліферації, міграції епітеліальних клітин, і вона важлива для відновлення пошкоджень саме там, де є рубці, є тріщини, травми, ерозії. Утворення мікростану для відновлення очної поверхні – це теж гіалуронова кислота.
Далі вона має властивості особливі. По-різному вона працює під час мигання. Тобто, якщо під час мигання розчин стає більш еластичним та нев'язким і розповсюджується більш легко. Між миганнями розчин стає менш еластичним, більш в'язким і тримається сльозова плівка, стабілізується. І треба знати структуру, з якого складається репарант, тобто його схильність до муцинів, як він веде себе і з муцинами, і як довго він може тримати це покриття. Мукоадгезія. Теж дуже важлива мукоадгезія. Чому? Тому що це утримання сльозової плівки на рогівці, наскільки довго триматись буде кераторепарант, наскільки часто треба капати і наскільки він буде тримати оцю заживляючу поверхню. І рівномірний розподіл по кон'юнктиві. Гіперосмолярність сльози також важлива, тому що якщо випарюється занадто сльозової рідини, гіперосмолярність виникає, виникає дегідратація тканин, витягаються звідти мікроелементи, морфологічні біохімічні зміни в рогівці і епітелій руйнується, виникає апоптоз тканин. І, крім того, гіперосмолярність запускає запальну реакцію і таким чином призводить до додаткового пошкодження або до неможливості заживлення. Електроліти так само мають важливе значення для загоєння рогівки, тому що вони підтримують осмолярність сльози. Ну, перший електролітний баланс сльозової плівки важливий для забезпечення бар'єрної функції. Крім того, важливий для формування дисбалансу, який там дефіцит цих електролітів викликає, дисбаланс фізіологічних процесів, які відбуваються в тканях. І крім того, що от дисбаланс електролітів теж може бути підвищений, проявляється підвищеною десквамацією епітелію та зниження щільності келихоподібних клітин кон'юнктиви, які ви знаєте, що келихоподібні клітини мають важливу функцію для відновлення структури кон'юнктиви і рогівки. Концентрація електролітів в очних каплів має бути теж визначеною і співпадати з фізіологічною концентрацією. І зазвичай дуже важливими являються хлор, натрій, калій, магній, кальцій для формування здорової сльозової плівки. Ми проводили дослідження на пацієнтах з хронічними дистрофічними захворюваннями рогівки різного віку і внаслідок перенесеного кератиту, після оперативного втручання, після опіковий кератит, травми, носіння контактних лінз. Зазвичай проводилось повноцінне офтальмологічне обстеження всім пацієнтам, застосовувалася як протизапальні антибіотики, терапія мідріатики, в залежності від того, що відбувається з рогівкою, це додатково. А також ми застосовували в якості замісної терапії це препарат Vision Lux. Ви, мабуть, його всі добре знаєте, Але застосування було достатньо ретельним по 5-6 разів на день при патології рогівки. Цей препарат є кераторепарантом, тому було цікаво вивчити, як він впливає на загоєння рогівки, тому що в ньому є додаткові функції. Необхідно, чому саме застосування різних кераторепарантів? Хай би був один, і ми би з вами застосовували його. Але постійно треба шукати пошук нових способів лікування. Для чого? Для того, щоб можна було замісною терапією, додатково без значної кількості впливаючих репарантів на сльозову плівку досягати протизапального, протинабрякового ефекту, швидкого загоєння, відновлення без наслідків. Тому ми використовували Vision Plus, Vision Lux Plus, саме він прискорює заживлення тканин ока, обмежує зону ураження, відновлює пошкоджені нервові волокна, що теж дуже важливо, і сприяє реінервації. Цей препарат має в своїй структурі вітамін В12 і має нейропротекторну і кератопротекторну дію. Нейропротекторна направлена на реінервацію і зменшення болю за рахунок збільшення щільності суббазальних нервів і швидке відновлення іннервації рогівки. Кераторепарантна дія, вона зазвичай відома, що прискорення реепітелізації, да, за рахунок відновлення епітеліальних клітин. І також В12 бере участь в синтезі і ДНК, РНК білків і має нейротрофічну дію, що теж дуже важливо, тому що воно зменшує больовий синдром, бере участь в синтезі жирових клітин, мієлінових оболонок і обмеження зони ураження, тобто гальмує апоптоз. Також, чому ми вибрали цей препарат? Тому що він має в складі своєму є і гіалуронова кислота, і відповідний полімер, і наявність електролітів, і стабілізуюча система, тобто та, яка буде підтримувати зволожуючу складову і формувати сльозову плівку. Рекомендації щодо зменшення місцевого болю, це крім застосування кераторепарантів або лубрикантів, або замісної терапії, обов'язково застосовувати місцеву протизапальну терапію. Визначали зміни виразність симптомів за різними методиками, за тестером Ширмера, тест Ліпсов and і індексом OSD, визначали час розриву сльозової плівки, чутливість рогівки. Ну і зазвичай лікування було від 1 місяця до 3, в залежності від структури. В процесі лікування відмічали покращення стану за індексом OSD, його зниження, зменшення суб'єктивних ознак, покращувались показники якості сльози, збільшення проби Ширмера, час розриву сльозової плівки. І через місяць після використання разом з протизапальною терапією зменшився рогівковий синдром, покращувалася якість сльози. Пацієнти відмічали відсутність або зменшення відчуття стороннього тіла, світлобоязнь, сльозотечі. При проведенні біомікроскопії до та після лікування ми відмічали відновлення прозорості, поява блиску, зменшення набряку, підвищувалась прозорість зони помутніння і стабільність зорової плівки. Після лікування пацієнти не відмічали рогівковий синдром, він зменшувався, не визначався симптом Ліпсов і покращення якості сльози. І зазвичай ефективність терапії залежала від ступеня ураження рогівки, тобто від після кератиту або після операції, і від того, наскільки поверхневе було ураження. Ну, наприклад, біомікроскопія правого ока з кератитом після опіку, це рецидив, після опіку загоїлась язва, а потім вона все одно сформувалась знову. Язва рогівки до і після лікування, загоєння язви рогівки, зменшення запалення поетапно і відновлення прозорості, поява цілісності оптичного зрізу. Хвора застосовувала Vision Lux разом з протизапальною терапією без антибіотиків вже, з мідріатиками і знижуючим внутрішньоочний тиск препаратами десь біля 1,5 місяця. Біомікроскопія правого ока, наслідки після ендогенного посттуберкульозного кератиту, глибокого кератиту тяжкого, до та після лікування, зменшення запалення. Спочатку у пацієнта гострота зору була 0,08, після лікування зменшення неоваскуляризації, відновлення прозорості і гострота зору досягає 0,35, де 0,3, а де 0,4, тому що є більш глибокі пошкодження, з якими треба справлятися по-іншому. І біомікроскопія правого ока, там, де інфільтрат після видалення стороннього тіла, наявність стороннього тіла була у цього пацієнта до і після лікування, інфільтрат менший, лікування було більш короткотривалим, або тиждень, 10 днів. І теж відмічається відновлення прозорості, зменшення інфільтрату і поява блиску, зменшення рогівкового синдрому.
Взаємодія клітин рогівки з патологічним чинником вмикає запальний каскад, і який прогресує помутніння рогівки, і внаслідок цього дистрофія нервових закінчень і ангіогенез. Хронічні дистрофічні захворювання рогівки супроводжуються синдромом сухого ока різного ступеня, також змінами слізової плівки, підвищенням осмолярності, фіброзу, втратою прозорості. Препарат Vision Lux, який ми застосовували, має нейропротекторну дію і зменшує больовий синдром. Тому після оперативних втручань, після травм, контузій може бути рекомендованим та доцільним для застосування для відновлення нервових волокон. І сльозозамінники з нейропротекцією, антиоксидантною властивостями активізують регенеративні процеси на поверхні ока і теж можуть бути ефективними для застосування і лікування до та після оперативного втручання. Дякую.